Вітаю, любі друзі! І знову fnirsi H S нуль один. А в чому суть? Е, Суть в його автономності і можливості використовувати десь в польових умовах. Е, Це паяльничок, хто знає. Повністю не буду відкривати, бо тяжко одною рукою. І так, від автомобіля з отаким адаптером, що в комплекті. Все працює, все окей. Далі. Щас вимкну, щоб не нагрівся сильно. Далі, от ми маємо ось таку павербанку Басеуса. Павербанк. Так, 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 так. Е, був куплений окремо. Я його використовую ще для інших своїх приладів. Також. І так, також маю ще потужніший, але то вже трішки для інших потреб. Це бустер в автомобіль. Він набагато тяжчий, набагато більший. І я щось так вирішив, що ліпше купити оцей більш мобільніший. Е, отак він красивенько світиться. Майже не видно, але не принципово. Е, з ним іде комплект сто ват. Далі, що ми робимо? Ми вмикаємося. І так, ми увімкнулися. Ми увімкнулися отак, щоб було видно. Від павербаночки. Все, від павербаночки він працює. Тобто він, він чувствується, він нагрівається. Все добре, можна ним працювати. Так що, хто казав про павербанку, ось. Хто, ну, хто буде використовувати його з павербанкою, ось вам робочий комплект. Ось такий павербанк і такий паяльник fnirsi. Тож, всі лайкуємо, всім мирного неба, підписуємося на канал, буде ще багато чого цікавого. Па-па!